Ворог нестримно пре на фронті. Росіяни просунулися ще на кількох локаціях. На Куп'янському векторі загострення. Готується новий штурм у Вовчанську. По всій лінії бушують російські Д Р Г, зокрема на півдні. Про все детально і по порядку просто зараз на каналі Сейчас. Підписуйтесь і рушаємо. Почнемо із невтішних сповіщень. Аналітики Deep State показали на мапі, біля яких населених пунктів за минулу добу росіяни мають успіхи. Отже, станом на дев'яте жовтня моніторинговий сервіс підтверджує просування загарбника біля Золотої Ниви та Вугледару, а також біля вже захопленого путіністами Цукуриного, що на північ від міста Курахове. Крім цього, на Торецькому відтинку бачимо червоні риски у південно-східній частині від цього міста. Однак наші відбивають по цій смузі фронту намагання ворога прорватися по лінії бойового зіткнення. Пропоную зацитувати допис військового Зе Ес У з позивним «Алекс». Саме на торецькому напрямку хлопці скидами та злагодженими діями відбивають штурми. Часто скидами розвалюють штурмові групами, скидають з мавіків, про які нещодавно казав один комбриг, не з торецького напрямку, що вони для ворогів. Воїн натякнув, що за власні промахи комбриг уже знятий із посади. На Куп'янському відтинку, додає Алекс, загострення. Противник мав раніше успіхи в районі Першотравневого, а в населеному пункті Вишневе потроху починають проникати ворожі Д Р Г. Готується противник до штурму в населеному пункті Вовчанськ на Харківському напрямку. Путінські бойовики зробили ротацію підрозділів. Найближчим часом очікуються активні бойові дії. Про це попереджають вітчизняні мілітарні пабліки. Однак як це агресору вдасться зробити – питання, зважаючи на те, що днями Сили оборони рознесли польовий склад противника під Вовчанськом. Очевидно, ті залишилися без припасів. А ще наші захисники зупинили наступ та навіть контратакували агресора. Зараз зачищають відбиті позиції. Так, бійці другого батальйону сто першої бригади продемонстрували кадри знищення росіян на південному заході від населеного пункту Стариця. На цей відтинок постійно лізе піхота. Суперника зустріли у посадці та дали прикурити. Сили оборони змушені щодня відбивати ці спроби прорватися та не давати ворогу закріплюватися в районах села. Хоча найбільша кількість атак, за даними Генштабу, на Курахівському та Покровському векторах – сорок та тридцять сім спроб чинити наступальні дії відповідно. Загалом Збройні сили України відбили сто двадцять атак за добу на Сході.
Варто підкреслити, що орудують ворожі диверсійні групи по всьому фронту, включаючи південь. Їхня активізація нині спостерігається у Кам'янському, це запорізький напрямок, тиснуть нападники і на Оріхівському напрямку. Біля Роботиного напирають з боку півдня вгору по карті. Це відображено на рисунках Deep State. Атаки Росармії відбили в районах згаданого Роботиного та Новоданилівки, повідомляє наше командування. За попередні двадцять чотири години тут українські бійці знищили двадцять три одиниці озброєння та військової техніки Російської Федерації. Зокрема, увага, дванадцять одиниць автомобільної техніки, чотирнадцять безпілотників типу «Шахед сто тридцять шість», дві гаубиці, міномет, два Б П Л А, три мотоцикла та три човни. Також ліквідували сто шість окупантів, повідомили Сили оборони Півдня. Пропоную подякувати українським оборонцям у коментарях. І на цьому я вам вдячна за увагу. Із вас, шановні, підписка і коментар. Ще побачимось. Окупанти прорахувалися. Зе Ес У мінуснули чергову колону ворога та викурили противника із агрегатного заводу Вовчанську. Загарбники відмовляються йти на штурми, розуміючи, що це дорога в один кінець. Однак вороже командування кладе десятки і сотні солдатів. На жаль, ціною втрат вони таки мають просування на фронті. Які населені пункти опинилися в окупації росіян, про це розкажу далі у випуску. Ви на каналі Сейчас, підпишіться, і ми починаємо. Станом на восьме жовтня ще кілька ділянок на мапі Deep State розфарбувалися у червоний. Ворог, за даними військових аналітиків, окупував Желанне Перше на північ від Гірника на Курахівському напрямку, а також просунувся у Максимільянівці із південного вектору. Стало відомо, що росіяни нібито зайшли і в Зоряне. Про це пишуть мілітарні українські пабліки. Хоча на карті Deep State ми окупації цього населеного пункту не бачимо. А ще ворог захопив населений пункт Стельмахівка Луганської області. Це констатують моніторингові ресурси. Місто Селидове російські агресори потроху намагаються брати в оточення. Про це говорить військові Зе Ес У із позивним «Алекс». Далі його слова. Останніми днями нарощують тиск на півночі від міста в районі Маринівки. Штурмують зранку до ночі виключно піхотою, без техніки. На жаль, мінімальні, але ж мають деякі успіхи, що дає змогу потроху просуватися. Кінець цитати. Локацію штурмують без зупинки на півночі від міста виключно піхотою, а головна задача ворога – взяти Селидове в оточення. Однак у путінської армії вже не такий запал, аби бігти на гармати. У мережі з'явилося відео, як бойовики під звуки прильотів розмірковують про свою долю в Україні. Це треба слухати.
Нам все <laughs> мы все умрем.
Що ж, достатньо красномовно про настрої ворожої армії. І це цілком зрозуміло. Черговий бабах по окупантах зафіксували наші воїни. Ціла колона ворога на металобрухт. Російські окупанти зробили помилку у своїх розрахунках і вдалися до чергового штурму позицій сорок шостої бригади. За це отримали відсіч. Наша розвідка завчасно виявила пересування противника і яскраво вгатила із артилерії, підбивши чотири одиниці техніки. Решту танків, Б М П майстерно знищили пілоти еф пі ві-дронів і розрахунки Пе Те Ер Ка. Тим часом на Покровському відтинку виявили цілу групу хороших росіян. Однак ті не полишають спроб перерізати дорогу. Боєць Мучной розповідає, ворог все ж таки хоче перерізати трасу, але поки не вдається. еф пі ві-підрозділи тушкують їх, як тільки ті починають рухатися. Він же додає, Ізмайлівку намагаються обійти із заходу і підтискають із півночі. Також вийшли на східні околиці Новоселидівки. Наші козаки відбиваються. Кінець цитати. У населеному пункті Торецьк дуже важка ситуація. На жаль, окупанти і тут мають просування. Станіслав Бунятов, він же Осман, пояснює вектори просування нападників. Віддають пріоритет центру і, попри те, що групи часто потрапляють в скрутне становище, намагаються розширювати свою зону впливу в напрямку північно-східної частини міста, обходячи агломерацію. Д Р Г ворога часто просочуються із східної частини міста, але їх ліквідують. Щодо Вугледара, щодня маємо нові і нові подробиці його втрати. Новий комбриг Олександр Охріменко ділиться невтішною інформацією. Під час відходу із міста сімдесят друга бригада не змогла евакуювати всіх поранених військових. Далі дослівно. Евакуація здійснювалася. Частину поранених ми змогли евакуювати засобами медичних підрозділів. Застосували бойові машини піхоти підрозділів, які були призначені для допомоги в евакуації. Але, на жаль, певну кількість людей ми не змогли забрати. Під вогнем противника групи евакуації, які виходили, інколи навіть не могли вийти до точки евакуації, точки зустрічі, розповів Охріменко. Ну і тепер до Харківщини. На Куп'янському напрямку ситуація погіршилася в районі Першотравневого. У районі Синькове також є вороже просування. Д Р Г противника вже неодноразово виходили до річки Оскіл, відзначає воїн Алекс. Разом із тим, агрегатний завод у Вовчанську повністю контролюється силами оборони України. Нещодавно його зачистили спецпризначенці ГУР. Загалом територія заводу включає близько двадцяти чотирьох будівель. Напередодні окупанти махали там своїми триколірними ганчірками, однак ворога успішно викурили. Тепер там сіра зона. Але тиск не припиняється. Вороги пруть як на околицях міста, так і в центрі. Кілька позицій все-таки нашою армією було, на жаль, втрачено.
Ми ж надалі будемо продовжувати стежити за ситуацією. Для цього, аби не пропускати оновлень, підписуйтесь на канал Сейчас, натискайте на дзвіночок і обов'язково залишайте свої коментарі та вподобайки.